Вітаю глядачів телеканалу «Чернівецький промінь». Сьогодні у нас в гостях Тетяна Стефаник, начальник відділу безпечності харчових продуктів та кормів управління безпечності харчових продуктів та ветеринарної медицини Головного управління Держпродспоживслужби в Чернівецькій області. Вітаю вас у нас в студії. А, власне, десь останніх два-три тижні люди масово ринулися там в ліс, по гриби. Ми всі розуміємо, що там це, окрім того, що цікаво збирати гриби, це ще корисно для нашого організму, але разом з тим досить багато випадків отруєнь. Тому, власне, хотіла з вами більш детально поговорити про, про ось цей, про ці сезонні надра. І, власне, які основні вимоги щодо реалізації грибів у їх сезон збору та, власне, щодо продажу їх?
Да, дуже сьогодні слушне питання, доречне, на часі, тому що дійсно упродовж останніх двох тижнів до нас поступило близько вісімнадцяти повідомлень про випадки отруєння грибами. І хочу так коротенько, можливо, це і важливо на початку зробити такий огляд, тому що це сьогодення, буквально вчора вже кінець робочого дня, і я запитую, чи було ще хоч якесь повідомлення, тому що це постійно доводиться моніторити. І дійсно знов шоста година повідомляють про отруєння хлопця сімнадцять років. Ну, що хочу зауважити на рахунок ось цих випадків. Да, вони побільшилися саме жовтень місяць, починаючи від сьомого жовтня і вплоть до сьогоднішнього дня поступають такі повідомлення. Що хочу зауважити, що серед е, потерпілих, які зверталися, які е, приходили повідомлення щодо їх отруєння, від двохрічної дитини і до сімдесятип'ятирічного чоловіка, жінки. Тобто в цю категорію людей потрапили саме ті люди, яким, в принципі, заборонено вживати гриби. Ну, дітям двох років я просто звертаюся до батьків. Це заборонено. Заборона номер один – давати таким маленьким дітям. Взагалі гриби містять важкий білок хітин, і е, дитячий організм не має такого ферменту. Одні спеціалісти затверджують, що до дванадцяти років цей фермент не виробляється. Інші джерела стверджують до чотирнадцяти років. Ну, тобто батьки повинні чітко прослідкувати, що до цього періоду у дитини немає ферментів, які би могли виробляти ось цей важкий білок грибний, тому що гриби, вони вважаються важкою їжею. І номер один заборона – це діти. Да, це така категорія. І серед цих випадків, щоб ви розуміли, шість дітей – це саме ось ця от вразлива категорія від двох років і до чотирнадцяти. Ось такі дітки потрапляли.
Всі гриби, оці випадки, всі були збирані у лісах нашої Чернівецької області. Петрашівка, Черленівка, місто Чернівці, ось такі села, де збиралися ломачинці. Тобто люди самі йшли в ліс, збирали грибочки і споживали. Які гриби? Маремухи, білі гриби, сироїжки. Ну, тобто такі е, гливи, дуже багато глив. Такі гриби, що вони є їстівні, але ось такі випадки траплялися. Ну і тепер, власне, звичайно, гриби – це дарунок ліса. Да, колись люди могли і вижити, коли починалися гриби, була заготівля грибів, і люди за рахунок цього виживали, за, дарун, за, за рахунок дарунків лісу. Сьогодні це, можна сказати, вже небезпечний продукт, тому що хоч це і корисні самі по собі, вони містять багато вітамінів, білки, жири, в той самий час ми бачимо, що сьогодні відбувається. Можливо, це із-за того, що люди не дотримуються технологічних умов приготування, не витримують ту саму температуру і таке інше. Ну, коротенько про гриби. Ми знаємо, що це є ціле царство. Це взагалі от міцелій, да? Вони не містять хлорофілу, ми розуміємо це. І саме цікаве, що вони не вміють синтезувати органічні сполуки, вони харчуються органічними речовинами мертвих рослин. Ось це єдиний їхній метод харчування. І ось ці гриби, вони діляться на дві групи, такі основні дві групи, коли наші спеціалісти чітко контролюють цей процес. Є трубчасті, а є пластинчасті. Трубчасті – це капелюшок знизу має такі у вигляді трубочок. Це білий гриб відноситься до нього. А пластинчасті – це велика категорія грибів, тобто їхній капелюшок знизу має такі пластинки. Дуже вони гарні, ці грибочки, це ті самі сироїжки, це ті самі лисички, рижики, тобто, але вони вважаються умовно їстівними грибами. І ось щодо основних правил реалізації їх на агропродовольчих ринках, це вважаються дикорослі гриби, тому що сьогодні є дуже багато вже штучно вирощених грибів, і більшість спеціалістів вже прихильні до того, що ну, бажаніше, як ви вже так любите гриби, споживайте е, штучно вирощені. Це вже йде спеціальний ґрунт, спеціальний міцелій, це виробник це все заготавлює, він випускає, він це сертифікує, перевіряє. А ліс сьогодні вже небезпечний для нас усіх. І я, до речі, знаю багато інформації, де більшість областей нашої України на рівні адміністрації позабороняли збір грибів і в той самий час їхню реалізацію. Ну, для того, щоб в першу чергу вберегти населення, тому що ліси сьогодні небезпечні. Ми знаємо, що є території, де ліси заміновані. Ми знаємо, що є території, де ліси дуже засмічені і технікою, і зброєю, і залишками всього, що там полишалося.
І тому навіть в цей важкий час, да, достатньо людові достатньо і військового стану, ніж ще, щоб лікарні були переповнені саме отруєннями грибами. І тому деякі області позакривали, позабороняли таку, такий процес реалізації. Сьогодні ж ми в нас на Буковині бачимо, що різноманіття шириться, що на наших ринках відбувається дуже великий асортимент, вибір. І хочу зауважити, що були деякі випадки, де потерпілі зазначали, що вони придбали гриби на якомусь із ринків міста Чернівці. Але дуже хибна думка саме у споживача, якщо він купив на дорозі біля ринку, він стверджує, що це він придбав на ринку.
На ринку.
Але я хочу запевнити всіх споживачів, що біля ринку це не ринок. Ринок – це всередині ринку. Основна вимога для реалізації грибів – це відокремлені місця. Тобто, як є відокремлені місця для молочної продукції, столи, да, які накриті, підписані, що це молочний павільйон, так само є відокремлені місця для реалізації грибів. Чому це важливо? Тому що ці місця мають бути оснащені кольоровою інфографікою. Для того, щоб я прийшла купувати гриби і подивилася навіть на цей плакат і ще раз згадала, які з них можна брати, а які ні.
Я вас переб'ю. От ви кажете про те, що на ринку є місця для молочки і місця для грибів. Якщо з молочкою зрозуміло, що вона проходить там якісь експертизи на ринку, про що свідчить там сертифікація, що це дійсно гарна продукція. Що стосується грибів, як перевірити, чи, чи проводяться такі перевірки, що дійсно цей гриб їстівний, що він там не містить якихось негативних речовин, які можуть в подальшому вплинути на організм людини?
Звичайно, те, що поступає на агропродовольчий ринок, наші спеціалісти, адже адміністрація не має права надати торгове місце реалізатору, поки не буде перевірена його продукція. Що дивляться наші спеціалісти? Ну, на сьогоднішній день на ринках нашої області єдиним дослідженням є органолептика, але дуже ретельна. В першу чергу інспектор, спеціаліст лабораторії повинен чітко розуміти і знати. От прийшов реалізатор. Ну, по-перше, реалізатором не може бути дитина, це зрозуміло.
Угу.
Тобто людина, яка прийшла продавати гриби, повинна знати, чітко пояснити, де вона збирала ці гриби, тобто походження їхнє. Гриби мають бути посортовані одного виду, це не має бути суміш. Якщо ми говоримо про, про пластинчаті гриби, це має бути цілий гриб, не просто одна шляпка. Це умовно їстівні гриби. Я наголошую, хочу, щоб люди зрозуміли, що сьогодні таїться дуже багато небезпек навіть за їстівними грибами.
Це обов'язково не мають бути не пошкоджені, не поїджені слимаками, комахами, не липкі, не перестиглі, тьмяні, не е, такі мутного такого кольору, не яскравого. Тобто вони е, перестигші або недозрілі. Недозрілі, тобто якщо маленькі, молоденькі гриби, їх дуже можна часто переплутати із отруйними. Тобто, що ще спеціаліст дивиться? На їхню однорідність. Вони повинні бути чисті від землі, від бруду, від комах. Це органолептичне дослідження. Звичайно, оснащені є державні лабораторії, де обов'язково у грибах перевіряють вміст радіонуклеїдів. Це цезій сто тридцять сім і стронцій дев'яносто. Це обов'язкові дослідження. І, до речі, якщо є експортер, да, який може експортувати, бажає експортувати, є в нас такі в області, то ці гриби на ці показники обов'язково досліджуються. Без експертного висновку на ці дослідження вони нікуди не пройдуть, їх ні одна держава не прийме. І саме переглянувши, перевіривши ці гриби, адже у нас ще є на ринку дозволяється реалізація тільки свіжих грибів і сушених. Сушені мають бути тільки трубчасті, ті, які ми говорили, тобто пластинчаті заборонено. Вони можуть бути забороні, заборонені сухі, потрощені, у вигляді порошку, тобто це має бути чіткий, гарний гриб, він не має бути вогкий, не має бути тьмяний, йому має бути притаманний грибний запах, без комах, без засмічення, не тухлий, не пліснявий. Є вимоги чіткі, по яких дивиться спеціаліст і допускає до реалізації ці гриби. Дуже важливо, щоб вони були посортовані. Дуже важливо, щоб реалізатор володів інформацією, що це за гриби. Він повинен знати, які він в кошику має гриби, а не казати, а я не знаю, це мені там чоловік назбирав, я прийшла продавати. Так не можна. І тільки тоді спеціаліст дозволяє і виписує експертний висновок. Тобто все, що реалізується сьогодні на агропродовольчому ринку, воно повинно мати при собі експертний висновок. Я як е, споживач хочу купити, да, я можу прийти і сказати, покажіть мені експертний висновок. Тому що нам доводилося навіть в ці дні проводити такі розслідування, да, і виясняти, чи були, от, е, е, постраждалий сказав, що придбав це на ринку. Да, ми спілкуємося, покажіть у журналі ветсанекспертизи, чи ви дивилися гриби гливи. Ні, в цей день глив не було. Значить, ці гливи були точно куплені за територію ринку. Ось така чітка, чіткий контроль, який сьогодні заборонено тільки свіжі дозволяється і сушені, консервовані, солені, будь-які страви, паштети грибні. Це все заборонено до реалізації.
А якщо говорити, от коли ви приходите на ринок, власне, обираєте гриби і бачите, що надламуєте один з грибів і бачите, що там є, ну, такі як маленькі черв'ячки. Чи може це свідчити про те, що дійсно цей гриб їстівний, що він правильний, ну, для тих, хто не розбирається в грибах, ну, абсолютно повністю?
Той, хто не розбирається в грибах абсолютно повністю, раджу відмовитися від таких грибів. Гриб не має бути червивий. Червивий, ну, хто хоче, це продукт е, непривабливий для реалізації. Наші спеціалісти повинні розрізати обов'язково, тобто він має бути не червивий. Це не є характеристика того, що гриб екологічно чистий, його їсть червачок. Ні, це до цього не відноситься.
Ви сказали, що на ринку можна продавати виключно гриби, гриби в свіжому або в сушеному вигляді. А що стосується магазинів, адже там ми досить часто бачимо, окрім там цих стандартних печериць, які вирощені штучно консервацію, ми бачимо і опеньки, і ті самі білі гриби. Чи можна їх купувати і як розуміти, що дійсно вони не нанесуть шкоди людині?
Да, дійсно, сьогодні є багато зауважень і до оператора, який виробляє консервовані гриби, звичайно. Ну, в першу чергу ми, як і завжди, націлюємо на те, що продукт має бути маркований. Зрозумілою, чіткою мовою, дуже добре можна було прочитати її, зрозуміти, обов'язковий термін придатності, тобто період збору цих грибів має зазначатися. Ми не маємо купувати сьогодні гриби, зібрані там дві тисячі двадцять другого року, це зрозуміло. Дуже важливо дивитися склад. Що хотілося б сьогодні наголосити на складові. Є недобросовісний виробник, який у виробництві консервованих грибів застосовує таких три своїх чинники, три фактори, які є негативні, і вони можуть спричинити розвиток нехороших захворювань у людини. Що саме найперше? Ну, для того, щоб продовжити, для того, щоб себе убезпечити і не дати можливість, щоб ці гриби були отруйні, недобросовісний оператор додає велику кількість оцтової кислоти. Це вже є негативно. Від, від споживання перший раз у людини печія, другий раз там вже важкість, да? Воно дуже сильно е, впливає на печінку, на нирки, на шлунково-кишковий тракт. Взагалі гриби є важкою їжею, як я вже сказала, да? І вони, в принципі, не рекомендовані людям, які ось мають хронічні захворювання даних органів. Да? І є, от існує навіть норма однієї порції споживання грибів для здорових людей. От, от норма споживання свіжих – це двісті грам, сушених – це двадцять грам. Ну, тобто ми більше спожити не, не може. Тоді навіть для здорової людини це буде важко. Це, ще раз наголошую, що там є дуже такий специфічний білок, і він важко перетравлюється. І цим самим він ускладнює процеси всі шлунково-кишкового тракту. А ті, хто має ці хронічні хвороби, це взагалі їм буде шкодити. Так ось, знову ж повертаючись до консервованих грибів, ось ця оцтова кислота, Вона руйнує, власне кажучи, потрошечки, якщо людина буде це купувати. І, е, тобто дивимося на склад. Другий небезпечний фактор – це е, додають глутамат натрію. Ми розуміємо, що це підсилювач смаку. Тобто для того, щоб зробити ці грибочки смачненькими, недобросовісний оператор це додає. Ми також розуміємо, що це свого роду такий харчовий наркотик, який підсаджує людину і просто ніби мозку каже, що це смачно, і в той самий час це все шкідливо. Ну і останнє – це додавання формальдегіду. Для чого це дає оператор? Для того, щоб продовжити термін зберігання даного продукту. А формальдегід у поєднанні з водою дає формалін. А для чого формалін, ми з вами всі чудово знаємо. Колись це було бальзамування і продовження стану у нормальному вигляді. Так ось я хочу націлити сьогодні споживача, що коли він обирає консервовані гриби, дивимося на склад. Що має бути у складі небезпечного продукту? Мариновані гриби. Це в першу чергу гриб, потім вода, уксусна кислота і спеції. А спеції це може бути сіль, перчик, не більше.
Це ви про без...
Це безпечний, тобто той маринований грибочок, який ми можемо дозволити собі купити, має бути в складі саме це.
безпечні.
Вода, гриби, уксусна кислота, лимонна, о, лимонна кислота і спеції.
Оцто. Угу.
Все, чотири інгредієнти. І тільки тоді ми можемо розуміти, що дійсно цей виробник, ну, в першу чергу дбає і про те, щоб бути конкурентноспроможним. Тому що я сьогодні в нього взяла, я зможу взяти і через деякий час, тому що я знаю, що в нього ця продукція безпечна. Сьогодні ми більше націлюємо на те, щоб харчовий продукт був безпечний, щоб не зашкодив у подальшому і не спричинив виникнення важких захворювань.
На початку нашої розмови ви говорили про е, певну кількість випадків за останні два тижні в нашій області е, і називали такі вікові цензи. Е, тобто отруєння може бути викликано не виключно тим, що гриб був неналежної якості, а за рахунок того, що організм не в змозі його перетравити в певній мірі. Е, чи є у вас рекомендації от, е, щодо дітей? Ви сказали, що от там до чотирнадцяти років бажано утримуватися, а про старший вік, чи є також якісь там обмеження, коли краще не їсти грибів?
Звичайно, значить, кому заборонено? Перша категорія – це діти, зрозуміло. Від народження до, до чотирнадцяти, я кажу, хай буде краще так, витримають батьки ще якихось... Ні, шампіньйони можна давати в чотирнадцять. Ну, тобто, штучно вирощений гриб, будь ласка. Ну, ми говоримо сьогодні для, про лісові гриби, про дикорослі ці гриби. Друга категорія – це вагітні жінки та ті, які годують. Зрозуміло, що це також не заборонено. Це друга категорія. І третя – це літні люди. Це також уже приходить з віком, коли у людини перестає вироблятися цей фермент, і він також не сприймає вже ці гриби. Потім ще заборонено людям, які е, перенесли важкі хвороби.
Тобто ослаблений стан, імунітет, в цей час також не можна споживати гриби. Ну і, звичайно, ті, які мають хронічні захворювання, такі, як я називала, хронічні захворювання печінки, нирок, це органи, які виводять, да, шлунково-кишкового тракту, тому що це йде перенавантаження. Ось цим категоріям чітко заборонено вживання грибів. Як уберегтися, звичайно, ми розуміємо, що в першу чергу повинні, якщо, ну, більшість це люди, які збирали гриби самі. Звичайно, треба володіти чіткою інформацією, знати і бути впевненим, що да, це дійсно гриби їстівні. Тут є небезпека, що якщо ви звертали увагу, та сама поганка, вона дуже гарна, вона дуже приваблива. Тобто отруйні гриби, чомусь вони такі гарні, що їх хочеться хоча б потрогати в руках, подивитися. І ось ми зірвали цю поганочку, ми її покрутили, да, потім ми її викинули, і цими ж руками почали збирати вже хороші гриби. Там дуже сильні токсини, там дуже сильні речовини. І ми, зірвавши вже їстівні гриби, поклавши в кошик, передивляючись, ми ж не маємо, не миємо руки в лісі, правда?
А вже ж.
І це є небезпека, що це також може потрапити сюди. І це, на це треба чітко звертати увагу. Я тепер, уже враховуючи даже цю всю систему управління безпечності, це все має значення. Наші руки – це є переносчик всього від усього. Тому і на це треба звертати увагу. Ну і знову ж, як я казала, не збирати перерослі гриби, не збирати гриби у посуху, тому що в цей час вони віддають воду і в грибові залишається тільки концентрація всіх токсичних речовин. Тобто вони теж вважають, вони, вони можуть бути їстівними, але в той самий час вони можуть бути небезпечними. Ну і звичайно, коли вже е, приносять їх додому, приготування і споживання, я хочу, щоб ми чітко розуміли, що гриби – це є швидко псуючий продукт. Його потрібно готувати одразу, не залишати, тому що буквально через дванадцять годин вони стають липкими, тьмяними, небезпечними і непридатними до споживання. Тобто одразу щось ми з них робимо, сортуємо, ще раз передивляємося, очищаємо. Дуже важливо, якщо ми робимо домашню консервацію, випадки, адже у нас е, цьогоріч, не цьогорічний, а минулого року був один випадок отруєння грибами. І це були консервовані гриби, була підозра на ботулізм. Знову ж я наголошую, якщо ми погано помили, якщо ми гриб не зрізали, а витягнули з корінчиком від землі, від ґрунту. Це дуже важливо, щоб це не потрапило в банку. Тобто тут іде технологія, як ми це миємо, скільки ми раз готуємо, проварюємо, технологія, витримка часу і температури. Дуже важливо, адже всі ці отруєння, власне кажучи, я рахую, що вони були саме із-за того, що люди або замало проварили, Не досмажили. Ну, тобто це було в процесі приготування. Це ж не означає, що люди напряму отруїлися отруйними грибами, адже ми знаємо, що там гливи, це їстівний гриб, маремухи, білі гриби, да? І все таке смажене в яйці. Тобто з маремухів, да, робили щось на шляпочки, ці капелюшки, їх обжарювали як биточки і так далі.
Термічно.
Тобто технологія приготування дуже важлива. Ну, що ще хотілося би сказати? Звичайно, ще раз наголошую, що це не дитячий продукт. Ну, нема вже такого м, крайнього випадку, що нема що дати дитині, залишаються тільки гриби. Ніколи не можна гриби споживати там на голодний шлунок. Ну, ми розуміємо, це важка страва. Бажано її з якимось гарніром поєднувати і такі інші.
Раз ви вже заговорили про їстівні і умовно їстівні гриби, є у нас одна знайома, яка досить відомий блогер, розповідає про те, як вона їсть сушені мухомори, яка від них користь. Знаю, що в одному з районів досить часто в селах споживають гриб, який дуже схожий на білий гриб, однак коли ви його розрізаєте, він одразу синіє. Моє питання ось в чому. А якими грибами найчастіше труяться саме у нашому регіоні?
Ось ці всі, що я назвала: гливи, маремухи, білий гриб і опеньки, і сироїжки. Це ті випадки, які сьогодні у нас зафіксовані. На сьогоднішній день є двадцять випадків. Ось із них семеро – це діти, і із них п'ятеро – це люди літнього віку. От саме якраз та категорія, розумієте, в нас хто йде? В нас йде пенсіонер у ліс збирати грибочки, да? Ну і є категорія людей від п'ятдесяти, да, до шістдесяти. Ну, я вважаю, що це люди, які мали якусь хронічну хворобу, що їм це так пошкодило.
Які наразі є ознаки от отруєння, що ви дійсно можете бути переконаним, що ви отруїлися саме від грибів, а не вам просто стало зле?
Ну, дивіться, коли у людини тошнота, да, ми під усе можемо це підігнати. Ну, коли мені навіть одна колега каже, що от вона вирішила перевірити грибочки, хтось там назбирав, вона не дуже довіряє, а ще сьогодні це так все на слуху, що вже люди і бояться, це дуже добре, що почули, і є така пересторога. Ну і каже, що вирішила сама спробувати. І ось каже, на ранок я відчула, що відбувається ніби е, крутиться в голові, да, дуже, і от як стан до запаморочення. Ну, тобто це одна з ознак того, що дійсно при отруєнні грибами людина втрачає свідомість. Це йде запаморочення, ідуть, можуть навіть бути судоми, тобто такі, які відрізняються. Є дуже багато, що Сьогодні людина і споживала гриби, і в той самий час лікарям дуже важко визначити, у людини може статися інсульт, коли такі можуть бути ознаки. Ну, тобто воно одне з другим і, і важко визначити, і потрібно вимивати вже цей токсин, як він сильно вразив. А є такі навіть от ті випадки, да, чоловік з жінкою. Чоловіка взяло легенько, а жінка каже, я лише пару раз хлібчик макнула в ці гриби і каже, п'ять днів, ну просто. Ну, тобто тут ще індивідуальне, як організм на це реагує. Ну і мені, знаєте, дуже багато зустрічають та й кажуть, ну та що, в нас же ж є чітко визначені правила, да? От народна мудрість. Треба поставити цибулю, коли вариш гриби. От, якщо вона там змінить колір, значить це або срібну ложку, або, як запевняють, що перед споживанням грибів потрібно випити сто грам горілки для того, щоб токсини не всмоктувалися. Це все хибна думка, вона тільки погіршує. Народні сьогодні прикмети, такі як цибуля, ложка, вони вже не діють. Я говорю, ну, напевно, я сама до цього прийшла, зробила такий висновок, що ну, не ті сьогодні ліса, не та наша екологія, ми не знаємо, які ґрунтові води, що цей гриб споживає.
Чи можна довіряти тоді грибам, які виросли у вас на присадибній ділянці? От досить часто а, раз, е, разом з такими от пустими, як кажуть у нас, грибами, виростають опеньки. От навіть в мене в, в городі досить часто вони ростуть восени. Чи можна їм довіряти і бути переконаним, що вони е, хороші гриби?
Якщо вони на вашій ділянці, то да, у мене так само <laughs> мої батьки йдуть у парк і кажуть, ну, ну воно тут виросло, тут же, каже, в мене і малина, і отут я грибочки зірвав. Ну, звичайно, ми розуміємо, що все одно люди будуть ходити в ліс. Все одно ще наші ліси, ну, наші буковинські, слава Богу, вони ще можливо. Але тут потрібно, щоб дійсно люди витримували цю технологію, щоб не нехтували цим. Адже і ці страви, приготовлені з грибів, їх не, не потрібно тримати, їх не можна тримати в холодильнику більше, ніж шість годин. Ну, тобто бажано цю страву спожити за один прийом, на, ну, якщо вже приготували, ми знаємо, що є правило, що гриби потрібно варити в трьох водах по тридцять хвилин. Ну, і кожну воду треба дуже гарно просолювати. Отже, тобто дотримуватися цих, цих технологій, і якщо вже так ми любимо ці лісові гриби. Більшість людей кажуть, що я люблю самий процес збирати гриби. І потім комусь віддаю там, чи сусідові, чи рідним. Ну, тобто хобі. А більшість вже кажуть сьогодні, що все, я переходжу на рибалку. Тепер починаю міняти хобі на інше. Ну, тобто це кожен приймає собі рішення індивідуальні. Ми також маємо право вибору, чи ми хочемо вже вберегти свою сім'ю, себе, рідних, і купуємо звичайні шампіньйони. Вони нічим не гірші, також грибочок, вони штучно вирощені, доставлені, обов'язково поступають у магазин із документом супровідним. На них є товаротранспортна накладна, де, хто їх вирощив і так далі.
Я вам дякую за цікаву розмову. Сподіваюся, що бодай когось ми зможемо уберегти від отруєння. Нагадаю, сьогодні у нас в гостях була Тетяна Стефаник, начальник відділу безпечності харчових продуктів та кормів Управління безпечності харчових продуктів та ветеринарної медицини Головного управління Держпродспоживслужби у Чернівецькій області. Дякую, що були з нами. Побачимось!